У Кременчуці квітучі клумби – це не випадковість, а результат наполегливої праці працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Саме тут, у чотирьох теплицях загальною площею чотириста вісімдесят квадратних метрів, вирощують близько тридцяти тисяч саджанців, справжніх майбутніх красенів, які незабаром прикрашатимуть місто.
До початку війни цієї великомасштабної, до двадцять другого року, ми майже дев'яносто відсотків закупляли квітів. Але потім ми перейшли на те, щоб якось більш економно використовувати кошти бюджетні. Ми почали вирощувати самі і замінили, ну, як ми вже говорили, сімдесят відсотків квітів на квітниках багаторічниками. В основному ті квіти, які ми вирощуємо тут із насіння, ми закупляємо насіння і частково збираємо в себе на квітниках це насіння.
До двадцяти видів однорічних та п'ятнадцять видів багаторічних квітів ростуть і пестяться під пильним наглядом фахівців. Кожна квітка з любов'ю і турботою, кожен пагінець з надією подарувати кременчужанам яскраві фарби і теплі емоції.
Дуже популярні то це тагетіси, сальвії, сінія – це майори, вони бувають різні, високі, низенькі. Цинерарія приморська, ротики, які знають в основному як львіний зєв. Вирощуємо і кущів у себе на території. Це горобинники, це бірючина вікарі, це спіреї, ну, з таких самих поширених кущів, які використовуються у міському озелененні. сто десь дерев катальпи, липи.
Вирощуючи квіти власноруч, благоустрій не лише дбає про красу міста, а й підтримує його душу. Бо квіти – це не просто рослини, а символ гармонії, радості життя, яке розквітає разом із нашим Кременчуком. Катерина Грудніва, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.